Далі розказую про наслідки роботи наших неймовірних, тих, хто робить Росії погано, адже після удару України Росія зупинила експорт нафти з порту Новоросійськ. Про це повідомляє Reuters. Як зазначили в агентстві, компанія «Транснефть» поставила на паузу постачання сирої нафти до порту, який забезпечує близько 2% світових постачань. Загалом українську атаку називають одним з найвідчутніших ударів по нафтовій інфраструктурі Росії за останні місяці. Вона, до слова, вже вплинула на зростання світових цін на нафту на понад 2%. Нагадаю, що Генштаб ЗСУ підтвердив удар по Новоросійську. Для його виконання сили оборони використали крилаті ракети, а також морські та повітряні дрони. Ну а президент США Дональд Трамп звернувся до генпрокурорки країни Пем Бонді з проханням розслідувати можливі зв'язки сексуального злочинця Джефрі Епштейна з відомими політиками-демократами і в першу чергу з екс-президентом Біллом Клінтоном. Посадовиця відповіла, що розпочне розслідування терміново. Нагадаю, конгресмени-демократи цього тижня оприлюднили нові листи Епштейна, у яких останній неодноразово згадує саме ім'я Дональда Трампа. І це спричинило нову хвилю підозр щодо причетності чинного президента США до резонансної справи Епштейна. А тим часом 21 тисячу мешканців евакуювали у Нюрнберзі через знайдену бомбу часів Другої світової війни. Німецькі медіа повідомляють, американська авіабомба вагою близько 450 кілограмів була виявлена під час будівельних робіт в одному з житлових районів міста. До евакуації мешканців було залучено понад 100 поліцейських, 500 пожежників, 250 фельдшерів та майже 100 співробітників різних технічних служб. Радіус району евакуації склав майже кілометр. І такого масштабу Німеччина не знала з часів Другої світової війни. А Угорщина перекидає кошти Європейського фонду миру для України на армію Лівану. Про таке заявив міністр закордонних справ Петер Сіярто. Він повідомив, що Будапешт профінансує ліванських військових, а не ЗСУ. Йдеться про частку фонду, яку Угорщина блокує для Києва. Сіярто назвав це рішення питанням національної безпеки країни і підкреслив, що Ліван, за його словами, може розраховувати на підтримку Будапешта.